Нинішня дружина Віктора Павліка і колишня його дружина посварились привселюдно в мережі. Ситуація така. Значить, Катерина Реп'яхова мала приїхати з сином на прийом в одну з клінік Києва. Жінка запізнилася, і на цей час поставили іншу маму з дитиною. Катерину це обурило, і плюс жінка заявила, що працівники клініки дуже некоректно висловлювались про її сина. Нагадаю, що у Михайлика затримка мовлення. На цю ситуацію чомусь, дуже дивно, але чомусь відреагувала колишня дружина Віктора Павліка Лора. Написала, що колись працювала у цій клініці і не вважає, що правило «клієнт завжди правий» має розповсюджуватися і на ситуацію з Катериною Реп'яховою. Лора назвала Реп'яхову фіфою-інфлюенсером, це дослівна цитата, і висловилася з цього приводу, написавши, що, на її думку, клініка не мала вибачатися перед Катериною, бо це вона наче запізнилася і ще й не взяла слухавку, коли їй дзвонили адміністратори. Катерина Реп'яхова не залишила цей коментар без уваги. Вона розмістила пост колишньої дружини Павліка у себе в Інстаграм і написала, що коли людина не працює зі своїм емоційним станом, вона стає вразливою до впливу зовнішнього світу і її зачіпає життя інших людей, а також їхні стосунки, проблеми і думки. Ну і постійне порівняння, заздрість чи відчуття власної меншовартості можуть знищити внутрішню гармонію і відібрати здатність жити своє життя. Ну і після цього коментаря відповіді від Лори вже не послідувало. Так, ну і нагадаю, друзі, що конфлікт між жінками вже давно, ще з того часу, як Віктор Павлік почав стосунки з Катериною Реп'яховою, а його колишня дружина не змогла змиритися, що він пішов до іншої. Та і сама Катерина Реп'яхова без захвату згадує про Лору і неохоче коментує все, що пов'язано з цією жінкою.